Більше сотні видів послуг для мешканців громади та вимушено переміщених осіб надає Департамент соцполітики Івано-Франківської міської ради. З них шістдесят дев'ять соціальні, а решту такі, що не внесені до переліку надання адмінпослуг. Зокрема, з коштів Івано-Франківської громади закуплено та сформовано понад чотири тисячі продуктових наборів. Їх видано особам з інвалідністю першої та другої груп, сім'ям, в яких є діти з інвалідністю, а також пенсіонерам.
Також з питань призначення різних видів державних соціальних допомог надійшло одинадцять тисяч шістсот сорок сім звернень. Зокрема, з них дві тисячі чотириста п'ятдесят дві – це за допомогою при народженні дитини, сімсот вісімдесят одна допомога в зв'язку з вагітністю та пологами, шістсот сімдесят два – це є, е, за послугою з догляду за дитиною до трьох років муніципальна няня, чотириста сорок звернень від одиноких матерів за наданням допомоги на дітей, тисяча п'ятсот тридцять одне звернення за державною соціальною допомогою малозабезпеченим сім'ям.
Нині Департамент соцполітики спільно з ЦНАПом працюють над тим, щоб розширити та модернізувати кількість видів соціальних послуг відповідно до чинного законодавства. Керівник ЦНАПу Богдан Питель розповідає, цьогоріч запрацює нова концепція надання адмінпослуг. Вже з лютого подати документи на отримання допомоги чи послуги можна буде за розширеним списком адрес підрозділів ЦНАПів. Натомість заяви на пільги та субсидії прийматимуть також у пенсійному фонді.
Це замовлення послуг в головному офісі ЦНАП, раніше цього не було, тобто там надавалися частково послуги соціального характеру на Незалежності дев'ять. Також замовлення послуг у всіх територіальних підрозділах ЦНАП. Раніше це надавали тільки наші ЦНАПи, які знаходяться в селах Івано-Франківської міської територіальної громади. Зараз це буде Пасічна, БАМ, Каскад і також наш територіальний підрозділ Опришівці. Також замовлення соціальних послуг на оформлення субсидій та пільг надаються відділом обслуговування громадян, сервісний центр Головного управління пенсійного фонду.
Він вже є зараз чи коли буде?
Так, вони є, вони вже працюють, тобто це упр...
Тобто зараз пенсійний фонд надає субсидії і пільги.
Так, це є. Ну, їхня назва – це сервісний центр Головного управління пенсійного фонду.
Також з шостого лютого всі матеріальні допомоги особам, яким виповнилось сімдесят років до дня народження, особам з інвалідністю першої та другої груп, дітям військових, військовим без статусу учасника бойових дій, пораненим військовим і часткове відшкодування вартості паливного котла буде надаватись у всіх офісах ЦНАПу.
шостого лютого в, на Франка дев'ятнадцять, школа номер п'ять, прийом громадян більше здійснюватися не буде, в тому числі і в відділі звернень теж. Тобто громадяни будуть мати можливість звернутися в будь-який офіс, подати документи, ці документи будуть зареєстровані і направлені в роботу в Департамент соціальної політики.
Натомість голова Івано-Франківської громади вимагає спростити подання заяв, зменшити кількість необхідних документів та загалом процедуру надання соціальних послуг.
Сьогодні дуже важливо допомагати людям і вижити в цей непростий час.
І дуже важливо, щоб ці соціальні послуги вони були максимально комп'ютеризовані, максимально, щоб людина могла це оформити, і, умовно кажучи, в інтернеті. І також, якщо вже прийшла в центр надання адміністративних послуг, то максимально зменшити кількість довідок, які потрібно подати на соціальні допомоги. Тобто по мінімуму, тільки там паспортні дані, ідентифікаційний код, рахунок, а все решта мають брати з відкритих джерел, які сьогодні доступні працівникам центрів надання адміністративних послуг або соціальних служб.
Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.